Друзі, всім привіт! Цвітіння цього дендробіуму я чекаю з дев'ятнадцятого року. Я його придбала на заміну тому дендробіуму, який не приїхав в заказі. Дендробіум має назву Дендробіум Purple Rose. Придбала я його, він мав декілька псевдобульб і початки оцих молоденьких зростів, які росли-росли, потім тормознули. Оцей зростик виріс вже цього року. Всі інші отак тормознуті і стояли. Але за останні два роки він виростив отакенну, дивіться, якщо порівнювати із старими псевдобульбами, подивіться, який гігант він виростив. І минулого року він виростив квітконос і майже відкрив свої бутони, а потім за одну ніч всі бутони взяли і осипалися. Я намагалася розгорнути бутончика, щоб хоча б подивитися, що то будуть за квіточки, але там було нічого не зрозуміло. Цього року із цієї ж псевдобульби, як ви бачите, із цієї ж псевдобульби зростає новий квітконос, який я намагаюся навіть не чіпати, нічого не робити за цією рослиною. І все ж таки він один з бутонів відсушив. Всі інші бутони от-от, я бачу, мають вже відкритися. Знаєте, мабуть, це єдина рослина в моїй оселі, яку я дуже хочу побачити, яка ж вона буде на, на, насправді квітнути. Бо в інтернеті цього дендробіуму під цією назвою я так і не знайшла. Тож чекаємо. Звісно, це є гібрид і бразильський імпорт це був, тож деякі рослини, деякі фаленопсиси, орхідеї взагалі можуть мати одну й ту саму квіточку, або, але різні назви, бо у кожному господарстві намагаються дати ім'я своє. Тож, минув ще один тиждень і мінус бутон. Мінус два бутони на, гіль, на гілці. Он, бачите, той бутончик загинув іще, коли тільки формувався, ну а цей висох вже майже готовим. Але розкрилася квітка. Подивіться, яка цікава. І одразу зрозуміло, чому у цього дендробіуму назва Purple Rose. Дійсно фіолетова троянда. Така набита, така гарнюня. Незрозуміло, де губа. Але квітка дуже-дуже цікава.
Я бачу, що варто було чекати майже три роки, поки я побачила оцю квіточку. Недільний ранок двадцятого серпня. І ось я маю отакий квітконос. Рослина не маленька, рослина дуже велика, як я вам і казала. Але які чудні квіти. Таке, знаєте, коли дивишся на них, таке відчуття, що в кожному бутоні по декілька бутонів. Вони набиті і несуразні. Але виглядає дуже-дуже цікаво. Цей дендрофалінопсис аромату немає, але отак, знаєте, роздивлятися кожну квітку, то вони такі чудні, такі цікаві, подивіться. Мені здається, що селекціонери тут чогось намудрували, начудили, бо не повинні бути такими квіти. От нібито зрослося дві квітки водночас в одному місці, на одній, на одному квітконосі, на одній такій ніжці. Такий чудний. Або цей. Губи не знайдеш. Набитий, набитий. Лише останні квітки, вони хоч трохи, але, але схожі на те, що повинно бути. Ось таке, трохи розрівняне, трохи рівненьке, і носика гарно видно. А всі інші вони отакі чудні. Може, тому і назвали Purple Rose, фіолетова троянда, що вона така ось набита, я не знаю. Почекаємо наступної псевдобульби, почекаємо наступного цвітіння, то то вже буде наступного року. Все ж таки не витягнув. Не витягнув два бутончики із оцієї гілки. Але я радію, що і так заквітнув. Як я казала, то складна доля на нього випала. Отакий красун. Все рівно у будь-якому випадку правильні квіти чи неправильні, але він мені подобається і таким. Гарно виглядає і впевнена, мало в кого є такий дендробіум. Хоча, хто зна.
Напишіть, будь ласочка, у кого є такий дендробіум і чи так само квітне він. Отакими набитими квітами. Набиті, як троянди. Колір в нього, знаєте, як попадає на нього світло, так і колір в нього змінюється від рожевого до фіолетового. Мені здається, якби він був біленьким, то виглядав би краще. Ну, то може для мене, бо я люблю білі квіти. І от як мені здається, якби він був біленьким, то дуже гарно виглядало б. Але нічого, нехай буде фіолетовий гігант. Справді гігант. На цьому в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я, наснаги і терпіння.